Продовжуємо нашу роботу і поговоримо про методи розв'язування систем рівнянь. Ви знаєте, що є три основних методи розв'язування систем рівнянь. Це графічний, метод підстановки і метод почленного додавання. Також ми можемо ще пригадати методи почленного множення, введення нових змін, застосування теореми, оберненої до теореми Вієта. Ми ж сьогодні обмежимося трьома основними методами. Так ось, метод розв'язання систем, пов'язаний з графічним, саме з побудовою графіків, ми почнемо з розв'язування систем на пошук кількості коренів, коли не треба нам знайти значення розв'язку системи, а тільки кількість коренів. Тому давайте пригадаємо, що є графіками першої функції y дорівнює корінь із х, і що є графіком другої функції x дорівнює y дорівнює x мінус чотири. Перший графік – це вітка параболи, а другий – це пряма. Тому в одній системі координат ми маємо побудувати ось ці два графіки, зобразити їх досить схематично. І нагадаю, що для побудови вітки параболи потрібно взяти декілька точок. Ну, а ми знаємо, що можемо взяти їх ці значення відповідно. Замість х підставляємо нуль, y дорівнює нулю. Замість х один, y дорівнює один. Замість х чотири, y дорівнює два. І ось я будую цю вітку параболи. Для побудови прямої я використовую або досить використати дві точки. Тобто це значення чотири, відповідно, буде нуль. Ось точечку я беру. І е, ще одну точку можу взяти. Значить, це мінус чотири. Е, е, вірніше, краще взяти нуль, і тоді y дорівнює мінус чотири. Ось у нас десь буде тут точечка. Зараз я її позначу. Ось вона. І проводжу пряму через ці дві точки. І ми бачимо, що дані графіки перетнулися в точці, в одній точці. Отже, розв'язком нашого завдання, вірніше, що треба встановити? Кількість коренів. Тому буде тут тільки один корінь. Це є точка перетину, а вже її координати визначають пару чисел, які є розв'язками даної системи. Для розв'язування другої системи рівнянь ми повинні пригадати, що y дорівнює х квадрат – це є парабола.
А в даному випадку те, що нам визначено для цих двох парабол, які нам задані, це те, що перша парабола та парабола, вітки якої напрямлені вгору, старший коефіцієнт, тобто біля х в квадраті стоїть одиничка, і опущений на п'ять одиничок вниз. Ось я опускаю, відповідно, на п'ять одиничок вниз. Ось наша точка мінус п'ять. Ну, а далі будую параболу. один вправо, один вгору, два вправо, чотири вгору, один вліво, один вгору крок, два вправо, чотири вгору. І тепер я плавною лінією намагаюся побудувати параболу, продовжити вітки. Ну, трошки невдало виходить так, вона більш плавно йде у нас вгору. Да? Але е, якщо ми побудуємо другу параболу і візьмемо відповідно значення, а це е, парабола, вітки якої напрямлені вниз, тому що перед х в квадраті стоїть мінус один, і піднята на шість одиничок вгору. два, три, чотири, п'ять, шість. Ось вершинка. І тепер один вправо, один вниз, два вправо, чотири вниз, один вліво, один вниз, один, е, два вліво, чотири вниз. І тепер я плавною лінією сполучаю ось ці точки, для того, щоб отримати, відповідно, е, побачити перетин. І ми бачимо, що дійсно в двох точках, і вони будуть симетричні, тут трошки невдало рисуночок у мене вийшов, але на завдання це не вплинуло. Ми бачимо, що два розв'язки має наша система е, рівнянь. Що є в третій системі першим е, рисунком? Що є е, графіком даного рівняння? Я нагадаю, що рівняння виду х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r у квадраті – це є не що інше, як рівняння кола. Е, причому центр буде мати координати а, b, а радіус буде дорівнювати корінь із значення, яке ми маємо. Тому в одній системі координат ми мусимо побудувати зараз два графіки. Перший графік – це графік кола, рівняння кола з центром нуль, нуль і радіусом два. Я масштаб візьму трошки більший, ніж брав до цього. Ось я візьму його два вниз, два вгору. Значить, ось наша точка два, мінус два, два, мінус два. Схематично зображую рівняння кола. Ось воно.
Трошки підчистимо тут, щоб було більш точніше. У нас ось воно проходить. Так, є. І е, другий – це парабола, вітки якої напрямлені вгору і зміщена на дві одинички вниз. Тобто вона буде ось тут. Ну і далі, якщо ми побудуємо плавною лінією просто вітки параболи, ми бачимо, що вона у трьох точках парабола перетнула дане коло. Отже, дана система рівнянь має три розв'язки. Ну і якщо нам треба буде виконати розв'язок саме графічним методом, то ми будуємо два графіки, і від точності наших побудов залежить правильність нашого розв'язку. Давайте ось так і подивимося на те, як же розв'язати дану систему рівнянь графічно. Що представляє собою перше рівняння? Для цього ми виразимо y через x, отримаємо вісім поділено на х в правій частині, це гіпербола або обернена пропорційність. Друге рівняння y дорівнює мінус х плюс шість, це пряма. І ось я буду зараз намагатися будувати вітки гіперболи якомога точніше, будувати нашу пряму якомога точніше, тому що від цього залежить точність наших розв'язків. Масштаб беремо одну клітинку, початок відліка один, значить, і е, створюємо або е, знаходимо точки. Самі таблички будувати я не буду, за потребою це можете ви зробити. Я просто беру значення х, підставляю в е, рівняння гіперболи і знаходжу y. Отже, один, вісім, один, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ось тут буде вісім. Якщо я візьму два, то це буде точка чотири. Якщо я візьму чотири, то це буде відповідно значення два. Якщо я візьму вісім, то це буде один. І аналогічно я повинен взяти для від'ємного значення. Отже, мінус один, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім вниз, тобто точка мінус вісім. Мінус два, значить це буде мінус чотири, мінус чотири, це значить буде мінус два, і відповідно мінус вісім, це буде е, значення мінус один. Плавною лінією сполучаю ось ці точечки і відповідно ось ці точки.
Так, є у мене перша гіпербола. Тепер я беру, відповідно, дві точки для них досить, для того, щоб побудувати пряму. Ну, це точка нуль, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось точка перша наша. І друга точка, якщо я візьму шість, то у відповіді вийде нуль. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось ця точка нуль. І тепер я через ці дві точки проводжу нашу пряму. Значить, ось вона. Раз, два, три. Ось так. Ну, тут, якщо точніше, от параболу трошки закруглить. Не вдається мені так, щоб вона була трошки закруглена. То ми можемо побачити якраз ось дві оці точки, визначити їх координати цих точок. Це точка два, відповідно, буде чотири. І точка друга чотири, а тут буде два. Ну, ми можемо переконатися, просто підставити. Замість х два виходить чотири, замість х чотири, то y буде дорівнювати два. І ось ці саме дві точки є розв'язками даної системи. Тобто розв'язком системи рівнянь є дві впорядковані пари точок з координатами два, чотири і чотири, два. Ну, друга вітка в даному випадку не задіяна. Ось в чому полягає суть графічного методу. Але з нього ми повинні зрозуміти, що розв'язком будь-якої системи є пара чисел, які є координатами точок перетину ліній, які утворюють або дають нам ці рівняння. Перший метод е- ми розібрали графічний, тепер переходимо до другого методу – метод підстановки. Він полягає в наступному. В одному з рівнянь ми виражаємо одну змінну через іншу і підставляємо замість неї у друге рівняння її нове представлення. Ось. Ми отримали вже рівняння з однією невідомим, виходить сім ікс мінус х квадрат дорівнює дванадцяти. Ну і тепер все переносимо в одну частину, здає, задаємо так, щоб старший коефіцієнт був у нас числом додатнім, тому х квадрат мінус сім ікс плюс дванадцять дорівнює нулю, дозволить нам знайти, що х перше буде дорівнювати чотири, а х друге дорівнює три, знов-таки за теоремою Вієта або через дискримінант.
І тепер в рівняння y дорівнює сім мінус х ми по черзі підставляємо y, е, значення х і знаходимо, відповідно, y перше дорівнює сім мінус чотири три, y друге дорівнює сім мінус три, тобто чотири. Ось вона пара чисел. Значить, розв'язком даної системи є дві пари чисел чотири, три і три, чотири. Коли ми подивимося на другу систему рівнянь, то ми бачимо, що тут виразить одну зміну через іншу не обов'язково саме тільки як якусь величину одну. Тобто тільки x або тільки y. Ми можемо подати її через, ну, наприклад, два ікс дорівнює три мінус три ігрек. Я цілий блок взяв два ікса і дорівнює, переніс це в іншу частину, крім х значень. І тепер дивіться, коли я маю тут у другому е, рівнянні чотири ікс, а чотири ікс це два помножено на два ікс, тому я можу підставити наступним чином. три ігрек квадрат мінус два помножити на три мінус три ігрек. І це буде вісімнадцять. І ось виходить тоді у нас е, друге рівняння, я виписую три ігрек квадрат мінус шість плюс шість ігрек мінус вісімнадцять дорівнює нулю. Маємо три ігрек квадрат плюс шість ігрек мінус двадцять чотири дорівнює нулю. Для зручності роботи, якщо всі коефіцієнти в мене можна поділити на якесь число, я роблю це. Тому я поділю все на три і знаходжу y перше у мене буде дорівнювати мінус чотири, y друге дорівнює два. Так як це рівняння було квадратне зведене, то нічого тут неймовірного немає. Але тепер, коли ви маєте знаходити ікси, то ви повинні не забутися, що ми підставляли замість двох ікс. А значить, х буде дорівнювати три мінус три ігрек поділено на два. І тому, і тому ми можемо е, знайти х перше як три помножити, е, перепрошую, мінус три помножити на мінус чотири, тобто плюс дванадцять, і ділю все на два. Ось виходить наше сім цілих п'ять десятих. Щоб знайти, відповідно, х друге, ми підставляємо два, три мінус шість і ділю на два, і виходить у мене мінус одна ціла п'ять десятих.
Да, тільки вночі добре буде записувати відео. Отже, розв'язком даної системи рівнянь є дві пари чисел. Мінус одна ціла п'ять десятих мінус чотири і е, сім цілих п'ять десятих два. Не забуваємо, що на першому місці стоїть значення х, на другому y. Ну і звичайно, що я допустив грубу помилку, коли у мене не була е, відповідність е, визначена. Тому я повинен знов-таки прибрати ось це все, тому що для х першого, для семи цілих п'яти десятих відповідає y перше мінус чотири, а для х другого мінус одна ціла п'ять десятих відповідає y друге саме два. І ми знов-таки можемо простою підстановкою, ось такою перевіркою встановити, що дійсно ні, порушень ніяких немає, ми розв'язали. І нагадаю, що є програма Photomath або графічний калькулятор Desmos, які дозволяють нам розв'язати ці системи. Наступний блок систем, <coughs> який використовує різні методи. Методи почленного додавання, йому зараз ми надамо пріоритет. Перепишемо першу систему рівнянь у вигляді х мінус y до квадрату дорівнює тридцяти шести. Друге рівняння я перепишу без змін. Значить, бачимо, що вираз у квадраті дорівнює тридцяти шести, коли він дорівнює шість і мінус шість. Значить, у мене замість однієї системи утворюється сукупність двох систем. Тобто, коли х мінус y дорівнює шести, і в другій, коли х мінус y дорівнює мінус шість. Значить, х плюс y дорівнює мінус чотири, х плюс y дорівнює мінус чотири. Тобто, я до кожного розв'язку або розкладу е, першого рівняння дописав друге рівняння. І тепер я маю розв'язати вже дві системи. Дивіться, як ми застосовуємо. Х мінус y дорівнює шести, х плюс y дорівнює мінус чотири. А що ж застосовуємо? Метод почленного додавання. Ось я додам, виходить два ікс, y взаємно знищуються і дорівнює два, звідки х дорівнює одиниці. А як же знайти y? Щоб знайти y, треба в одне з двох вихідних рівнянь замість х підставити знайдене числове значення і, відповідно, знайти, чому дорівнює е, Y. Я підставлю у друге рівняння один плюс y дорівнює мінус чотири, звідки y дорівнює мінус п'ять. Я отримав першу пару. Отже, я можу сказати, що перша пара готова один мінус п'ять. І тепер я е, аналогічно розв'язую е, друге рівняння х мінус y дорівнює мінус шість і х плюс y буде дорівнювати мінус чотири. Додам почленно, виходить два ікс дорівнює мінус десять. Значить, х дорівнює мінус п'ять. І тепер підстановкою замість х в одне з вихідних рівнянь, знов я визначу його другим, виходить мінус п'ять плюс y дорівнює мінус чотири, звідки y буде дорівнювати одиниці. І другим розв'язком цієї системи є пара мінус п'ять, один. Метод почленного додавання досить зручний в роботі. І ось зараз подивіться, коли ми маємо з вами два ось таких рівняння, і тут важко зрозуміти, яку зміну варто виразити, чи х через y, чи y через x. Якщо ми все ж таки спробуємо це зробити, то воно дасть досить складні обчислення. Але якщо ми зараз з вами почленно додамо ці два рівняння, то ми отримаємо х квадрат плюс два ікс ігрек і плюс y квадрат дорівнює дев'ять. Тобто х квадрат я просто переписав, y квадрат просто переписав, для xy знайшов суму два ікс ігрек і додав шість плюс три. І тепер другим рівнянням я запишу одне з двох вихідних, яке мені буде зручним. Наприклад, х квадрат плюс xy дорівнює шість. Я вважаю, що перше рівняння мені буде більш доцільним. Але можна будь-яке брати. І ось знов таки, формула скороченого множення дозволяє мені спростити цей вираз. Х можу винести за дужки, а х плюс y дає мені шість. Ось дивіться, що виходить. І тепер перше рівняння – це х плюс y дорівнює трьом, а друге х помножити на х плюс y дорівнює шість. Ось я отримав. Друге рівняння даної сукупності х плюс y дорівнює мінус три. Ось я розписав розв'язок е, першого рівняння, яке в квадраті, ось таким чином. А тут запишу так, х плюс y дорівнює шість. Продублюю. І тепер я можу замість суми х плюс y сразу підставити три, звідки виходить, що х плюс y дорівнює трьом, то х помножено на три дорівнює шість.
Що мені визначає е, сразу значення, що х дорівнює два. І тоді, коли я замість х у перше рівняння підставлю два, два плюс y дорівнює три, y дорівнює одиниці. І я маю перший розв'язок, першу пару два, один. Х на першому, y на другому місці. Аналогічно, коли х плюс y дорівнює мінус трьом, я можу знайти шляхом підстановки відповідного значення у друге рівняння оцієї дужки суми шість, я можу знайти, що х дорівнює мінус два. І тоді, коли я підставлю мінус два у перше рівняння і спробую знайти y, то це буде мінус один. І другим розв'язком є мінус два, мінус один. Ось так метод почленного додавання дозволив нам створити рівняння більш просте і продовжити з ним роботу. Далі. І на завершення е, хочу також показати вам метод почленного додавання, який дуже зручно, дуже комфортно сразу ж знаходить відповідні значення фактично. Позбуваємося однієї змінної. Ось подивіться, якщо ми почленно додамо ці два вирази, тобто х квадрат плюс х квадрат, виходить два х квадрат. І дорівнює це все відповідно числу два. сім і мінус п'ять, якщо додати, буде два. Що я роблю з другим рівнянням? Друге я переписую одне з двох вихідних. Але можна іще піти далі. Ми можемо що зробити? Ми можемо відняти від першого друге або від другого перше. Якщо ми від першого віднімемо друге, то х квадрат, х квадрат знищиться. Мінус шість ігрек квадрат, мінус шість ігрек квадрат дасть мінус дванадцять y у квадраті. І дорівнює це все мінус дванадцять, так як я від першого віднімаю друге. Ось як утворилося. Перше утворилося, коли ми додали, а друге ми рівняння почленно відняли. Тепер дивіться, х квадрат дорівнює одиниці, а і y квадрат дорівнює одному. Ми маємо з вами, відповідно, два простих квадратних рівняння, з яких х дорівнює плюс-мінус один і y дорівнює плюс-мінус один. А що ж ми мусимо записати у відповідь? А у відповідь ми повинні записати всі пари перебором. Якщо х дорівнює одиниці, то y може бути один, і для цієї ж х значення один, y може дорівнювати мінус один. Тепер я беру, відповідно, мінус одиницю для х і беру із пари y спочатку одиниці, мінус один і мінус один, друге значення y. Ось метод додавання, метод підстановки і графічний метод. На цьому все.